Господь з вами. Читання святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус відповів юдеям: «Мій Отець працює дотепер, працюю і я». Отже, юдеї ще більше намагалися Його вбити, і не тільки за те, що порушував суботу, але й що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. Тож у відповідь Ісус говорить їм: «Воістину, воістину кажу вам, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, що Отець робить. Що Він робить, те саме і Син робить. Отже, Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більші від них, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Адже Отець не судить нікого, але весь суд дав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який Його послав. Воістину, воістину кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від, він від смерті до життя. Воістину, воістину кажу вам, що надходить година, і вона є нині, коли мертві почують голос Сина Божого, і ті, які почують, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя, і дав йому владу суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, в котру всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого. Як я чую, так і суджу. І мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В сьогоднішньому фрагменті Євангелія є і звернення Ісуса як Сина Божого і Месії, Спасителя до ізраїльського народу, і одночасно спілкування Ісуса Христа, котре виражається через катехезу, вияснення відносин Отця і Сина. Всім нам, напевно, знайома сцена, чи бачили, напевно, такі моменти, коли дитина подражає, хоче наслідувати батька в цьому випадку, чи батьків, і щось повторює те, що робили батьки. Дитині теж приємно тоді, коли батько бере на руки і безпечно себе почуває дитина. Ісус Христос показує, що Він хоче саме виконати волю Отця, що Він прийшов з цією місією на землю, щоб сповнити волю свого Отця. І одночасно говорить, хто не вшановує Сина, то і не шанує Отця. Як і наоборот, хто не шанує Отця, то і не буде шанувати Сина. Показуючи, що вони одно, що є ця єдність між ними. Варто подумати нам, що зараз чинить Отець Небесний, що Він би міг вчинити зараз, чим займається. Напевно, так думаю, що переживає за всіх людей, також і за нас, і е, хоче, щоб кожен з людей, а тим більше віруючих в нього, в Ісусі Христі, через Його Сина, отримав і прощення гріхів, і життя вічне. Це найбільший дар і скарб, який ми отримали саме теж в Ісусі Христі. Тому за це дякуємо Йому сьогодні під час цієї Євхаристії, котра є молитвою подяки, подяки Богові за всі Його діла і те, що чинить для людини. Нехай ця молитва буде саме цим виразом вдячності від кожного з нас.